Так, друзі, вітаю вас. Знов біжу на прийомку вже з тачкою. Бачите, взяв клійонку, бо сьогодні дощ, щоб накрити, якщо там книги якісь будуть, щоб довезти додому. Галоші знов злітають, бачите, нолячі. Сьогодні перший раз вдів нові на цей сезон. От, зараз будемо бачити, що там є. Так, я прийшов. Що я вам скажу, друзі? Це продовження ось цієї «Искусство гуцулу», ось цієї бібліотеки. 1, 2, 3, 4, 5, ще 6 мішків. Цього разу багато словників різноманітних. От, ну, освітлення тут погане, видно погано. Толковий словарь, наприклад, от, 38-й рік. От. Що тут взагалі є? Ну, будемо знову ж таки переглядати надалі. До зустрічі, друзі.